Всім привіт, хлопці! Всіх вітаю на вирощування зайців. Як ви знаєте, я вирощую. Це моє перше відео. Хочу вам розказати про своїх зайців. У мене рука. Там пес. Охрана. То ремники брата. Тут у нас зайці у мене в хлівові. Воду нині відключив, бо заяць вчора був погриз, вода вся стекла. Як ви думаєте? Є в мене такий заєць. Вже робочий все геть. Є така самочка, яка їсть. Тут у нас маточник. Та й хочу розказати вам усе про себе. Як у мене все сталося. Як у мене були, як у мене появили зайці, просто ми поговорили, я поговорив з татом, та й мамка, видім, хлопці, зайців, такі файні, великі. Тато мені каже: «Та купи собі». Кажу, грошей, коли гроші будуть, тоді куплю собі. Він каже: «Ні. Ми ти купимо, але ти за тим се дивити і так будеш вирощувати». Раз це у мене появила кролиця. Так се у нас появила третього. Він це появив в неділю, не пам'ятаю добре якого. Знаю, що в неділю. Що, які ошибки у мене произошли дома із кроликами? Мінус ніпель. Ніпель почав текти, пук, фейстем передавив. Тепер думаю, тако просто надіти позверхи. Та й далі использовать. От. Все, робочий ніпель. Ось чуть буде підтікати, але як ви знаєте, що я кроликовод. Но я лиш кроликами се не займаю. Хто не знає. А, я ще канал не забув підсоєдинити. Ту я буду і так підсоєдиню канал ще один. Тоже буде не про зайці, а про техніку. Зараз вам покажу, стрім всього заведу. Тепер стрім має йти. Та й це ж хочу вам сказати. Я кроликовод. В мене кролики.
Ну, ти. Годував я їх раз ячменем. Кажу, чим можеш кролика годувати? Ячмінь, пшениця, спеціальні грануляторові, спеціальні корма. Я купив теж був мішок кролиці. Та й як добре у тільки можеш це, злучати кроликів. У зимі, у листопаді, у літі ні. 3 місяці літа точно не злучайте. Дуже погано. Кролики будуть умирати. Я так одного це пару хлопців ще дивлю. Ну, я хлопців, вже вуйків так поставити. Там де те мають кролики. Але у них ідуть, так я видів пацана, ух, коротше, хлопці, він той купив зайців. Каліфорніка та й це він годним все нагадати. Та й я йому написав файні кролики. Він мені відповідає, все геть все тепер. Ту його так його канал підсоєдню, як він це називає. Добре? Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Це мій другий канал. Другий. У мене є один канал, але в нього там підписчики не ростуть. Я не знаю чого. Коротше, хлопці. Так я десь нині вать завтра проведу стрім. Не знаю, тільки то буде стрім іти. Я проведу там все подробно ми розкажу, добре? А перший раз вам нічого не можу розказати, бо я раз перше відео зняв. Зразу стрім так не дозволяють. Всім пока, всім па-па. Покажу вам ще кроликів.